Мої вітання, шановні підписники, гості каналу і просто глядачі. Сьогодні мені випала честь бути представленим на цьому каналі. Я Величко Дмитро, відповідно Михайлович, син дядька Мишка, господаря цього каналу. Де з ким я мав честь бути представленим особисто, де з ким заочно, дехто мене взагалі не знає, тому маю честь бути представленим вам. Ідея цього ролику виникла після того, коли мій батько звернувся до мене з питанням, з яким логічно було б звернутися до штучного інтелекту. Особисто моя практика спілкування з ним почалася не дуже давно. Я навмисно відтягував час взаємодії з ним. Важко сказати чому, скоріше за все, боявся розчаруватися, тому що в мене особисто було таке питання, яке я хотів йому поставити. І я боявся, що відповідь на нього буде або неправильною, або нечіткою. Це технічне питання, воно зараз не цікаво. Але тим не менше, життя змусило мене стикнутися у зв'язку з своєю професійною діяльністю. Я викладач. І коли студенти почали здавати мені свої роботи, які я зрозумів, що написані не ними, я запідозрив, що вони також використовують цю технологію. При тому це були далеко не найгірші студенти, ті, в яких я був впевнений, але тим не менше ті роботи, які вони мені здавали, я зрозумів, що писали не вони особисто. Я, як викладач, абсолютно не заперечую проти цього, проте мені хотілося ж довести їм про те, що як саме потрібно цей штучний інтелект використовувати, що це повинен бути інструмент, а не тупий замінник студента, при тому, що основна ж задача моя навчити їх, в тому числі користуватися і цим штучним інтелектом, а не замінити їх особисту працю. Мабуть, в будь-якій професійній діяльності, а в тому числі і в професійній діяльності юристів, є така специфіка, що якщо ти спілкуєшся з там, 5-10 юристами, То десь приблизно через півроку такого спілкування ти вже починаєш бачити і розуміти той документ, який потрапляє до тебе, який саме юрист написав. Тому що в кожної людини є свій особистий почерк, який в тому числі в документах зберігається. І тут студент здає мені роботу, яку я бачу, не відповідає тим вимогам і не відповідає тим критеріям, які я використовував, коли навчав їх писати ці наукові роботи. Прямо в очі я йому не сказав про це, проте дав задачу всій групі для того, щоб вони знайшли недоліки, які були в цій роботі. Довелося витратити близько 3 тижнів часу для того, щоб все-таки вивести це на чисту воду. І так сталося, що дійсно той алгоритм, який я використовував при навчанні їх для підготовки наукових робіт, абсолютно був не використаний цим штучним інтелектом. Але коли я попросив студентів, щоб вони звернулися до цього штучного інтелекту і щоб вони попросили в нього, щоб він написав цю наукову роботу з використанням цього алгоритму, в результаті ми отримали абсолютно нормальну написану роботу. До чого це я все веду і чому зробив такий довгий відступ? Що штучний інтелект – це інструмент, який потрібно просто вміло використовувати. Я думаю, що якщо попросить штучний інтелект аргументувати, чому бджіл потрібно кормити травою зеленою, він зможе це зробити. Отже, потрібно ставити йому правильні запитання, потрібно ставити йому правильні задачі, тому що в будь-якому запитанні зберігається 90% відповіді. А значить, лише професійний підход і лише більш-менш глибокі знання в тій чи іншій сфері дозволять зробити співпрацю із штучним інтелектом результативною і продуктивною. Невеличка інтрига така, поки батько звернувся до мене лише з одним питанням, і от якраз це питання, я думаю, я висвітлю в наступному ролику, що це саме було за питання, яку приблизно відповідь ми з ним разом отримали. І за великим рахунком ми залишилися задоволеними цією відповіддю. А зараз хотів би подякувати вам за увагу.
Ще раз сказати, що радий був бути представленим вам, радий був познайомитися. Поки до побачення, тримаймося.